Постійні хвороби. Чому ти постійно хворієш і що на це впливає, як з цим боротися? Насамперед, це наша тривожність, нерви і непрожиті негативні емоційні стани від різних ситуацій. Дуже багато тягнеться з дитинства, не просто так всі психологи працюють з дитинства, з, ну, з дитячим так, віком. І тут дуже показово те, що ми ображаємось, ми закриваємо це все в собі, думаємо, що час лікує. Ні, це все єрунда, це треба діставати з себе, проживати, вичищати себе на емоційному, ментальному рівні і спокійно йти в своє щасливе життя. На те, що ви там ображаєтесь, ви робите тільки собі гірше насправді, а не комусь. Далі, зараз енергетично дуже важкі йдуть підгрузки на Землю, на планету Земля, і це як енергопрактик, я вам кажу, і йде повна перестройка, люди всі це відчувають, незалежно від того, чи ви дуже чутлива людина, чи не дуже, чи ви емпат, чи ви там дарами якимось обладаєте, яснобачення і тому подібне. І це відбувається на тілі теж, відбувається на тілі, дістаються всі такі, знаєте, негативні програми, які дають вже збій по тілу. І може все і зразу боліти, повилазити всі болячки, все, що там вже давно забуте, і незрозуміло на якому фоні. Тому що зараз такий, ну не просто так планети граються, там затемнення, якісь там ретрогради, це все в нас йде в цілісному комплекті, бо ми є частина Всесвіту, так, ми є частина Творця вищого, спочатку душа, потім тіло. От, тому, будь ласка, приймайте. Що робити для, в цьому випадку? В цьому випадку треба просто розслабитись і старатися себе не перегружати, не йти проти системи. Якщо можете, відмініть всі важливі справи зараз, у цей місяць, там у нас березень, квітень. Почекайте, почекайте. Є можливість відпочити, відпочивайте, більше сну, більше якихось вітамін, підтримайте своє тіло і ментал теж треба підтримувати обов'язково. В випадку з психосоматикою теж тут робота практиків, тут робота психологів, робота коучів, наставників, які знаються на цьому. Я маю філософську, психологічну освіту і постійно навчаюся в духовному плані, в енергоплані і в езотеричному плані. Тому в мене підхід з усіх сторін. Що ще є? Є негативні родові сценарії, наприклад, варикоз. От у вас там є варикоз, у вас, у бабусі, у тітки, у мами. І ви розумієте, що, ну, блін, у всіх в сім'ї така історія. Тут треба теж звернути увагу на родову вже систему і копати в родовій практиці. Наприклад, ми йдемо в різні родові практики, я веду в родові практики, ми йдемо в практику і дістаємо ці негативні сценарії, які впливають на здоров'я. Дивимось, чому вони так виникають, так, на енергорівні, що там до цього спонукало, яка негативна історія, чи карма, чи ще щось там було таке. От. І на цьому плані ви вже можете собі допомогти. І зцілюючи, до речі, рід, допомагаючи своєму роду, ви допомагаєте не тільки собі, а ще й допомагаєте е, своїм е, дітям, так, своєму потомству.
От, це дуже класно працює в комплексі. От, тому це такі глобальні речі, які впливають на нас. І от шукати одну там причину – ні. Ні, звісно, я не кажу, що не треба до лікарів ходити, я сама ходжу до лікарів, і це те. Але коли ти йдеш до лікарів і в тебе всі аналізи ідеальні, що в космос можна летіти, а все болить, ну тут треба вже копати десь там глибше, так, в психології, в менталі чи в енергіях своїх, чому так відбувається, в, в карму пропрацьовувати, там в минулі життя дивитися. О, тому не просто так це все існує і класно підходити в комплексі. Тому спочатку, звісно, ви перевіряєте себе фізично, потім, якщо ви розумієте, що у вас все окей, ви далі шукаєте проблему. Тому що якщо ви її не вирішуєте на ну, начальному етапі, у вас потім просто буде ще, ще бити і погіршуватись стан, і ви просто не будете знати вже, ну, за що хвататися, ну, що лягти чи померти, чи що. От, тому бережіть себе, піклуйтесь про себе в першу чергу. Про вас, крім вас, ніхто не буде піклуватися. Ні діти, ні мама, ні тато, ні чоловік, ні дружина. Ви собі потрібні в першу чергу. Не треба думати, що вас хтось спасе. Просто приділяйте собі більше уваги, нікому ось це е, язик на плече закинула, побігла, не треба. Я сама така, що триста-п'ятсот справ, чотири навчання, двоє дітей, от це все, там робота. І ти потім такий, боже, а де тут я вся взагалі? Ну от, і відчуваєте себе насправді. І я в цьому вчуся як практик, так, тому що у нас світ, він дуже... Світ дуже швидкоплинний зараз, і час прям ось так, як секунда, да? Ну, це дійсно, тут все всі помічають, і я вам можу сказати, що як практик дійсно зараз все це зжалося, і в нас ось якось так все швидко, ніби рік назад там щось тільки, тільки ти там був десь, а тут вже рік пройшов, так, і не, не помітили. Тому бережіть себе, шукайте проблеми, шукайте вирішення, точніше, проблем, які у вас є, не затягуйте з цим, тому що за вас вам ніхто не допоможе, якщо чесно.